Ух, бендеровці оці. Ну це просто жесть. Ну поняли, ну клініка. Це можна було новий Дубай построить. Поняли? Ні, ну це воювати. Дуже хотіли, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це можна було новий Дубай построить, поняли? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. Вместо того, ух, бендеровці оці. Ну це просто жесть. Ну поняли, ну клініка. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. І от, понімаєте, то, що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо, нарешті, там, дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії далі залишається відчепитися, ну, як мінімум, від Польщі зі своїми провокаціями, да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках, джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера, але глянемо, чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняли? З ними можна домовитися, з ним можна, ну, якось прогнозувати його. А його якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ядерній ракеті, і хто там у власті стане, поняли? Ну, тут важка історія. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб, типу, показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. В принципі, це і все. Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну, скільки б можна було всього зробити. На секундочку, бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів, щось таке було, поняла? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росії, мільярд в день на війну. Мільярд. Та це можна було. І взагалі, боже, я так хочу, щоб це до росіян дошло. Русские, у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вот вы могли вместо этого, наріжте це хтось, вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, ну это воевать и так дальше. То есть, может, могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями, но, блин, власть.